Живу з двома чоловіками, колишнім та нинішнім, в двокімнатній квартирі вже десять років. Допоможіть, пише жінка. Отже, історія. Ми з чоловіком розлучилися давно, але мені не було куди йти, і йому також. Ми квартиру розділили по суду, але так і залишились в ній жити. Він в одній кімнаті, а я в другій. Спочатку він приводив різних всяких жінок, але вони не утримались. Потім я привела нового чоловіка, і стали ми жити втрьох. Ну, не втрьох, а в чотирьох, ще наш син. Зараз син вже виріс і пішов від нас, а ми так і живемо далі. Перший чоловік п'є, влаштовує сварки та скандали, не платить за комуналку, не виносить сміття і нам спортив все життя. З нинішнім чоловіком вони часто б'ються. Чи можна його якось виселити по суду, адже він алкоголік і не сплачує комунальні послуги? Все наше життя – це пекло. Я не хочу так жити до самої старості. Значить, шановні, гірше, ніж сумісна власність з людиною, з якою ти не хочеш бачитися, нічого не буває. Дуже багато сімей, насправді, коли розлучаються, хтось із них не має куди піти. І у цієї однієї квартири недостатньо для того, щоб її продати і купити хоча б дві або якісь дві кімнати десь, розумієте? Просто часто буває так, що хтось один здається, щоб не жити в тому пеклі, лишає свою частку і уходить. Це дуже часто буває. А там, де ніхто нікому не уступив, ось така ситуація, як у цієї жінки. Виселити людину через те, що вона алкоголік, судом, ну, це нереально, відверто вам кажу. Ну, а за борги за комуналку це досить тяжка історія, і вони мають бути величезні. І, ну, це, коротше, це майже неможливо. Тому я вам так скажу, розділити майно на папері це не означає звільнитися один від одного, розумієте? Справжня свобода наступає тоді, коли вас не зв'язують житлові та грошові питання і, відповідне, питання по дітям.